Друзі, всім привіт! Мене звати Anastasia Rossokha і я стиліст та іміджмейкер. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди 2025 року на літо, які зроблять твій гардероб актуальним, стильним та водночас зручним. Покажу вам не тільки модні тенденції, а на що краще звертати увагу, чого слід уникати та як правильно їх поєднувати. І так, друзі, перший наш тренд – це, звичайно, льон та натуральні тканини. І тут все дуже просто, тому що синтетичний топ ніколи не витримає так добре спеку, як витримає матеріал з льону. Топ з льону або сорочка з льону, все що завгодно, це буде кращим варіантом. Що я вам рекомендую обирати за кольорами? Це світлі відтінки, це може бути бежевий, кремовий, молочний, світло-сірий. Вони не так нагріваються на сонці та виглядають завжди дорого та охайно. Друзі, але єдина рекомендація від мене – це те, щоб ви не обирали дуже жорсткий льон, тому що він більш погано пропускає повітря, це по-перше. По-друге, він може дуже класно м'ятись, а не всім подобаються ці зайві складки, тому якщо ви хочете обрати щось більш зручне та практичне для себе, то обирайте у складі льон плюс віскоза 50 на 50, це буде краще до носки. Другий тренд, це моє улюблене, це прозорі текстури. Це дуже грайливо та жіночно, але з цим трендом треба бути трошечки обережним, тому що це може виглядати вульгарно. Обов'язково, якщо ви обираєте для себе, наприклад, прозорий топ, одягайте щось більш стримане донизу. Або якщо це прозора сукня, не забувайте про підкладку або про білизну у тон цієї сукні. Помилка, яку я дуже часто бачу, це коли лук виглядає ну дуже відверто. Хочу нагадати, що стиль – це не про те, щоб показати все одразу, тому будьте уважні. І так, друзі, наступний наш тренд – це асиметрія та вирізи. І тут йде мова про цікаві деталі, про ті деталі силуету, які завжди цікаво розглядувати. Що це може бути на прикладі? Це може бути сукня з вирізом на плечі або топ з вирізом в зоні живота. Ці деталі, вони завжди додають якоїсь родзинки та цікавості образу. Друзі, але з вирізами треба бути дуже обережними, тому що дуже важливо враховувати пропорції вашого силуету. Наприклад, якщо у вас вузькі плечі, то асиметрія верхній частині тіла, вона якраз додасть трошки об'єму і зробить ваш силует більш ефектним. І що я можу сказати на рахунок вирізів? Якщо ви любите вирізи, достатньо одного, або розріз на нозі, або розріз великий в зоні декольте. Не треба перебільшувати і робити розрізи усюди, тому що це завжди виглядає більш вульгарно, аніж естетично та стильно. І так, друзі, наступний наш тренд – це, звичайно ж, бахрома. Але бахрома повертається до нас не в ковбойському стилі, а в більш такому делікатному і витонченому. Як це може виглядати? Це бахрома на сумках, на спідницях, на сукнях. І це завжди виглядає більш цікаво, особливо в поєднанні, наприклад, з чимось більш класичним, з якимось жакетом. На мою думку, бахрома – це дуже-дуже сміливий тренд, тому я рекомендую відноситись до нього дуже обережно і обирати якісь речі, які дійсно говорять про вас та ваш стиль. Якщо ви розумієте, що бахрома – це не про вас, то тоді краще оминати цього тренду. Не міксуйте бахрому з дуже важкими трендами, які є зараз на ринку. Краще обирати бахрому як основний елемент вашого образу, а навколо неї вже створювати всю концепцію та стилістичний напрям. Наступний наш п'ятий тренд – це, звичайно ж, жилети. Бо жилети, вони просто заполонили зараз ринок, і вони є і суперкороткі, і подовжені замість жакету, що дуже мені подобається.
І це той елемент гардеробу, який дуже класно нашаровувати влітку, тому що він займає не дуже багато простору у луці. Як можна носити жилети? На голе тіло, поверх футболки або навіть поверх сорочки оверсайз. І основна рекомендація або фішка, як правильно носити жилети, це завжди додавати аксесуари, тому що силует може виглядати занадто по-чоловічому, і його треба збалансувати трошки жіночими елементами. Так, друзі, наступний наш тренд – це фісташкові та масляні кольори. Мені здається, що це просто вибух і нове дихання цього літа, тому що це дуже спокійні, приємні та м'які відтінки, які класно поєднуються з бежевими відтінками, з білим кольором, з денімом, а також з актуальним кольором, який ще залишився у нас, це шоколадним. Я розумію, що, мабуть, на ринку або в Пінтересті ви вже багато разів бачили тотал фісташкові луки, але моя рекомендація, щоб образ виглядав більш використовуємо у реальному житті, можна обирати якийсь один елемент гардеробу, наприклад, спідниця із сатину у фісташку, або сумочка, або класні кітенхіли. Це завжди буде додавати нотки свіжості та цікавості. Наступний наш тренд – це смужка. Зазвичай смужка – це завжди актуально, але цього літа є невеличкі нюанси на рахунок цієї смужки. Обирайте більш контрастну та більш широку варіацію, це буде виглядати більш актуально. Особливо смужка дуже класна в варіації з комбінацією матеріал льон, тому що його класно комбінувати саме з літніми луками. Дуже буде пасувати шикарно під шорти або денім будь-якій варіації, або спідниці, або джинси. І невеличка рекомендація від мене – це те, що обов'язково уникайте дуже-дуже дрібної смужки, особливо коли є поєднання дуже світлих кольорів, наприклад, білий з голубим, бо це виглядає дуже по-домашньому та не актуально. Друзі, ось і все. Я дуже сподіваюся, що мої рекомендації допоможуть вам зорієнтуватися у трендах цього літа та ви дійсно станете суперстильними. І обов'язково пишіть у коментарях, який тренд ви вже додали до свого гардеробу, а який тренд ще хочете спробувати. І якщо хочете більше таких розборів, не забудьте поставити лайк та обов'язково підписатися. До зустрічі, мої любі. Па-па!